Добрий день, шановні присутні, дорогі наші першокурсники. Сьогодні у вас знаменна подія – посвята у студенти Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Дорогі першокурсники, в цей урочистий день першокурсникам надається висока честь вперше, як студентам-медикам, одягти білі халати.
Урочисто клянусь!
Наполегливо оволодівати професією лікаря.
Бути готовим надати медичну допомогу кожній людині.
З піклуванням ставитись до хворого.
Віддавати всі сили і знання служінню медицині.
Рідному народові і незалежній Україні.
Клянусь! Клянусь!
Хочу наголосити на тому, що вам дуже повезло. Ви обрали правильну спеціальність. Тому що ще не було ніколи в історії людства ситуації, коли на якійсь території або в якійсь країні вистачало б лікарів. Отже, медицина – це найкраще, що могло з вами статися. Насправді, вам ніколи не буде нудно, якщо ви будете активно рухатися, і ви маєте необмежені простори для розвитку. Захочете – будете медичним професіоналом, захочете – організатором, будете розбудовувати професії або інститути, будете створювати нові програми, будете навчати інших. Тому перед вами довгий, важкий, але надзвичайно цікавий шлях, і я дуже радий, що ви його пройдете разом з нами в нашому університеті. Дякую.